Війна прийшла на знищення нашої нації. Ні киянина, ні Бостона, ні Мадіара, ні Вереса, ні Бродяго. Вони прийшли знищити всіх вас в першу чергу. Ми можемо захиститися. От чи можете ви захиститися? І ці награбовані статки, і всі маєтки навколо Києва. Ви вже проходили. Ваші домівки прийшли буряти, да? попалили, подрізали голови, погвалтували. І деякому де серед хати понакакували, як ви захистилися? Ніяк. Тому що ви неспроможні. І поки ще є сім'ї, сіми, ми маємо, якщо не можеш воювати, думка така, ти маєш допомагати. А отак, гуляючи в Буковелі, в Крушовелі, колосальні гроші. Да? Вон, людина приїхала, да? Кременчуцький штаб оборони міста, да? вони ж їздять чогось. Ви спитайте, де вони беруть кошти на все це. Да? Вони вже теж на полуспущених їдуть, тому що з 2014 року не три не роки війна, з 14 року це робиться. Але 20% нації це розуміє, а 80% діли від, що не розуміє та ні, ця війна їх не касається. А от як-то не парішається, Трамп Байден. Не буде цього. Путін прийшов вбиті знищити. денацифікація. Це не те, що ви розумієте. Це знищення нації, елітної частини нації, пасіонарної, яка здатна на спротив. А біомаса, яка залишиться, вони завтра як буряти, якути, вони всі рускі. Тобто у них немає національності і теж хочуть зробити з українців. Але Україна породила пораду. Ми її відспіваємо. Перебіг війни він подається так. Одна реальність у нас тут 20%, відсотків. Да, хто воює, допомагає, волонтерський рух. Вони знають, що на фронті. А 80% думає до сих пор, що ми Авдіївку тримаємо. Ну, як подаваться, да? це паралельна реальність. Тому люди, думайте, є альтернативні да, джерела інформації, а вони волонтерський рух. Військових, дуже багато хлопців військових ведуть свої сторінки в соцмережах. І Я вважаю, що це потрібна медійна складова в сучасній війні. А це ж гібридна війна йде. Медійна складова це одна із частин цієї війни. Тому рішення для себе. А так всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І маленьке бункерне х**о здохне обов'язково.